Так, друзі, вітаю усіх. Нарешті дійшла черга до Азії. Сьогодні збираємо Азію і Альбу. Оце зліва Альба, праворуч Азія. Робимо замовлення на весілля, замовили двадцять кілограмів Азії. Відповідно, відбираємо дрібнішу і більшу. Ось в нас є тут десять, одинадцять, дванадцять лоточків. Із цих дванадцяти лоточків один лоточок з меншою ягодою. Оце типу вже менша. В цьому лоточку менша. От. А тут відбірна велика і середня. Дуже схожа з Альбою, але великої ягоди набагато більше. Набагато більше. І це вже не перша вибірка, це друга повноцінна вибірка. Перша, можна сказати, навіть третя. Перша була е, зазбирування було. От, ну там було не багато ягоди. А це друга повноцінна вибірка. Ягода велика, дуже велика, середня, дуже гарна, має гарний блиск, має гарний аромат. На смак солодка, але не надто солодка. Тобто, ну, я б сказав би, що вона має практично ідеальний смак, що не нудна і має такий приємний дуже смак. М'яка, не тверда, дуже гарна ягода. Альба теж гарна, але альба має кислинку. От, ну, реально вона в нас має виражену кислинку і, не знаю, мабуть, прийдеться оці прекрасні рядочки запустити, фрезу в них прийдеться запустити і знищити. А Азію будемо, мабуть, ми лишати. Хоча вона дуже вибаглива, хлорозить досить так по-серйозному. От, але, в принципі, наш ґрунт вона витримує. Ось тут ми ще не збирали. Ось такі ягідки. Досить багато ягоди є. Друга вибірка, вона ще досить велика. Я думаю, що ще й за третьою вибіркою буде велика ягода. От. Тут трохи були випади. Ось видно, що вона хлорозить, але тримається достойно.
Ось такі заховані під листочками ягідки. Гарно вона ховається від сонця, мало горить. Прекрасна ягода. Дещо трохи м'яка, відривається, буває без хвостика. Ну, але це нічого страшного. Ось захована ягода. Така Азія. Досить солодка, приємна, гарна на вигляд, на смак. Я б сказав би, мабуть, з наших цих семи сортів, що ми зараз збираємо, це, мабуть, вона номер один. Номер один. Будемо далі збирати. Потрібно поспішати. На черзі ще буде лофті. Так що чекайте нового відео. Всім добра і гарних врожаїв.